Вона не геймер. Фанати Xbox звинувачують Сару Бонд у занепаді бренду. Після відео екс-керівниці Xbox Лаури Фраєр та чуток про нові масштабні звільнення в Microsoft Gaming у спільноті фанатів розгорілася дискусія щодо поточного стану Xbox. У центрі уваги опинилася президентка Xbox Сара Бонд, яку деякі називають винною у зміні курсу бренду. Колишній завзятий фанат Xbox блогер Тім Дог, який відійшов від підтримки Microsoft у 2024 році після анонсу мультиплатформенної стратегії, жорстко розкритикував Сару Бонд у соцмережах. "Мені сказали, що Сара має якийсь дивний вплив на Філа Спенсера, і вона витіснила багатьох хороших людей з Xbox. Вона не геймер, вона не підходить для Xbox, і я впевнений, що все це впаде", написав Тім Дог. Багато гравців в коментарях його підтримали. Нагадаю, що Сара Бонд очолила Xbox у статусі президента після завершення багатомільярдного поглинання Activision Blizzard, де вона зіграла важливу роль. Її бачення — універсальний доступ до Xbox на всіх пристроях, включно з ПК, смартфонами та конкурентними платформами.